Усім привіт! Знімлю відео перевірку лічильника Гейгера-Мюллера. От на природній фон реагує підключений. Маємо 0,4 імпульса в секунду. От. Нижнє число не дивіться, я коефіцієнт не виставляв. От як по паспорту ідеально 0,4 імпульса в секунду. Короткі імпульси, перевірений на всі види несправностей, поломок, глюків. Ідеально технічно справний. Ідеально працює, новесенький, без виробітки. До речі, це вже нові роки, 2007 рік цей лічильник, це вже нова версія. Чим він відрізняється від старих СССРівських? Тим, що до цього точковою зваркою мікроскопічною приварювали такі з нержавійки контакти до корпусу катоду і до аноду сюди. А в старих СССРівських там до 92-го року цоколі були цоколі і не приварювалися точковою зваркою тут до катода. Цей безцокольний. Новіші роки, і в теорії він довше проживе. Так. От, природній фон, підношу вазелинове скло, шар. От. От підніс. От, чуємо по щелчкам, клацанням, як збільшилось. Отже, у нас 13 імпульсів в секунду. Ідеально реагує, працює. Миттєва реакція була, миттєво почав тріщати. Тепер дивіться, дуже швидко забираю. Оп. І він миттєво замовк зразу. Це сама важлива перевірка. Миттєва реакція на піднесення і віднесення на відстань джерела. Радіацію так можна обновити, щоб не читати, чекати, як воно впаде. І от далі природній фон. Ще раз треба поміряти, що він після збудженого стану, після джерела радіації, він швидко заспокоївся і далі природній фон правильно рахує, тобто короткі імпульси. Це важливо, бо бувають глюки саме після того, коли ви забираєте джерело. Хоча до того все ідеально працювало. Цей ідеально технічно справний, перевірив на всі види несправності. Цих глюків є більше 15 типів. Тільки ті, що я зафіксував і зняв на відео, всім в Ютубі показав. Тому важливо їх перевіряти дуже детально. Все від'єднуємо. Все вам показав. Тепер зовнішній стан його покажу зі всіх сторін. Ну, як завжди, все.
Стандартно. Так, зовнішній стан ні на що не впливає, але треба всім показувати перед відправкою. Так, от у нас приварений точковою зваркою тут електрод до катода, до корпусу. От він. Заводська зварка точкова, мікроскопічна. І тут з цієї сторони так само до анода точковою зваркою виводи. От до них зразу і припаюватись. Так ви не будете перегрівати лічильник. От колба запаяна, заводська, анод. І от корпус. Мікровм'ятинки — це від перевозки один об один притулялися, вони ні на що не впливають. Вони є і будуть, тому що корпус, оцей катода, це сталь катона, вона дуже тоненька, товщиною 50 мікрон. Ця сталь. Ну, це сталь складу такого, як пермалой, схожа на пермалой, нержавіюча спеціальна сталь. От, в одному міліметрі 1000 мікрон. От можете уявити, наскільки тоненький цей корпус. Так пальцем легенько стиснути або ногтем притиснути, вже буде вм'ятинка. Так, от показав зі всіх сторін, всі ребра жорсткості, бачите, 5 штук, це вже новіші роки. Бо раніше було 3 ребра жорсткості, потім 4 робили і в останніх вже 5. Саме свіжа модель, покращена, вже модернізована технологія. От. Ну, всі ребра жорсткості цілі тримають надійно. Якби їх не було, то він би вже пополам зігнувся. А так, бачите, тільки мікровм'ятинки і ребра все тримають надійно. Ну, все зняв, показав, як працює, все супер. Перевірено надійно. Всім до нових зустрічей.